Баклажани – це теплолюбна овочева культура, яка давно полюбилася українським садівникам. З них виходять неймовірно смачні консерви і домашні заготовки. Сьогодні більшість городників успішно вирощують баклажани в плівкових або полікарбонатних теплицях. Вирощування баклажанів і догляд за ними не представляють особливих труднощів. Найскладніший етап – це пророщування і посів насіння на розсаду, а також подальший догляд за нею до висадки в теплиці. Дуже важливо дотримуватися всіх необхідних умов для правильного вирощування розсади баклажанів. У цій статті я детально розповім, як правильно провести посів і догляд за розсадою баклажанів в домашніх умовах до пересадки їх на грядки. Передпосівна підготовка насіння. Насіння баклажанів містять ефіроолійні речовини, які сильно ускладнюють процес проростання. Тому перед посівом на розсаду необхідно провести пророщування насіння баклажанів. Знезаражувати насіння, куплені у перевірених постачальників, не потрібно, так як вони вже пройшли обробку проти грибних хвороб. Також не потрібно проводити калібрування і перевірку насіння на схожість. Вона становить практично 100%. Вибір сортів насіння залежить від бажаних термінів дозрівання. Я рекомендую вибирати насіння ранніх і середньостиглих сортів і гібридів, щоб збирати урожай до кінця вересня. Вибір часу для посіву. Термін посіву насіння баклажанів можна визначити наступним чином. Термін пророщування насіння до посіву становить 14-16 днів, час вирощування розсади баклажанів 60-68 днів, в залежності від сорту. Посадка баклажанів в теплиці проводиться 15-20 травня. Виходить, що замочувати насіння перед посівом потрібно 2-15 березня. Пророщування насіння. Якщо його не проводити, а відразу посіяти насіння в ємності для розсади, то вони проклюнуться як мінімум на 2 тижні пізніше. Тому пророщування насіння перед посівом обов'язково потрібно проводити. Для пророщування можна використовувати невеликі марлеві мішечки, в які розміщуйте насіння одного сорту, в кожен мішечок окремо. Можна взяти дві марлеві серветки, одна буде накривати іншу. Серветки або мішечки добре змочіть розчином біостимулятора росту, наприклад, цирконом і цитовітом, по 4 краплі на склянку води. Розкладіть дрібні насіння на мокру серветку. Накрийте зверху такий же серветкою і поставте в тепле місце з температурою плюс 25-26 градусів. Регулярно зволожуйте серветки, але вони не повинні плавати у воді, а бути просто сильно вологими. Через 2 тижні насіння баклажана повинні проклюнуться, і можна буде приступати до їх посіву. Ґрунт.
Для заповнення посадочних ємностей використовуйте готовий ґрунт для вирощування розсади овочевих культур. Він містить всі необхідні поживні речовини для нормального росту і розвитку розсади. Вибір ємності. Деякі садівники використовують для вирощування розсади дерев'яні або пластикові ящики. А після появи чотирьох справжніх листочків пікірують розсаду баклажанів в пластикові або торф'яні склянки діаметром 8-10 см. Але я не рекомендую проводити пікіровку розсади баклажанів. Коріння у них дуже слабкі, і будь-яка пересадка буде сильно травмувати рослини. Тому краще відразу посіяти по два насіння в окремій ємності, торф'яні горщики або пластикові склянки діаметром 10 см. А ще краще посіяти насіння в торф'яні таблетки, добре намочені у воді перед посівом і укладені в пластикові піддони. Посів насіння баклажанів. Насіння баклажанів дуже дрібні, тому я рекомендую використовувати для їх посіву суху сірник, за допомогою якої ви легко будете вибирати кожне насіння з мокрої серветки, так як вони швидко прилипають до сірнику. Покладіть по два насіння в кожну посівну ємність і злегка витисніть їх в ґрунт на глибину 4-5 мм. Потім добре полийте ґрунт з піпетки або шприца. Пророщування розсади баклажанів. Накрийте ємності з посівами, встановлені на піддони, прозорою плівкою і поставте в тепле приміщення з температурою плюс 25-26 градусів, але не вище. Ні в якому разі не встановлюйте їх біля батареї. Через день піднімайте плівку, щоб полити посіви і дати їм приплив кисню. Через тиждень з'являться перші сходи. Тоді зніміть плівку і встановіть піддони з розсадою на вікно. Бажано, щоб воно виходило на південь або південний захід. Температуру в приміщенні можна знизити до плюс 22-24 градусів. Але ні в якому разі не відкривайте квартирку на тому вікні, де стоять ємності з розсадою. Також бережіть молоденькі сходи від протягів. Освітлення і температура. Щоб виростити здорову розсаду баклажанів, їм потрібно організувати яскраве освітлення протягом 17-18 годин на добу. Оскільки світловий день в березні-середині квітня ще недостатньо довгий, обов'язково організуйте розсаді баклажанів штучне досвечування в ранкові та вечірні години. В якості штучного підсвічування можна використовувати лампи денного світла або спеціальні фітолампи, наприклад, типу рефлакс. Баклажани дуже люблять рожевий спектр освітлення. Тому близько ламп денного світла можна поставити рожеві екрани або зафарбувати їх рожевою акварельною фарбою. Лампи зміцнюйте над ящиками з розсадою на висоті 70-90 см.
Для підвищення інтенсивності освітлення рекомендую використовувати фольгу, яку можна зміцнити на підвіконні і на бічних стінках віконного отвору. До речі, у продажу є і різнобарвна фольга, в тому числі і рожева. Якщо день похмурий, то краще лампи денного освітлення не вимикати і в денні години. Полив розеясади баклажанів. У перший місяць розеясаду баклажанів потрібно поливати дуже дбайливо, так як молоді рослинки дуже маленькі і ніжні. Тому поливи проводите з піпетки або 5-грамового шприца. Слідкуйте за тим, щоб ґрунт навколо розеясади постійно була добре зволоженою, але без стояння води на поверхні землі в ємностях. Інакше кисень не зможе надходити до коріння, і рослини загинуть. Надалі поливайте баклажани з лаєчки для кімнатних рослин. Для поливу розеясади баклажанів використовуйте тільки добре відстояну теплу воду. В ідеалі можна заздалегідь заготовити для поливу розеясади талу воду, набравши у дворі або в саду сніг і розтопивши його в відрі. Тала вода може добре зберігатися на балконі протягом декількох місяців. Підживлення розеясади баклажанів. Хорошу розеясаду баклажанів не можна виростити без регулярних внесень добрив. Перша підгодівля потрібна розеясаді баклажанів через 15 днів після появи перших сходів. Рекомендую використовувати для неї розчин сечовини, 1 чайна ложка на 1,5 літра теплої води. Далі двічі з інтервалом в 2 тижні підгодуйте рослини баклажанів якимось готовим мінеральним добривом для підгодівлі розеясади овочевих культур, строго дотримуючись дозувань, зазначених на упаковках. Загартовування розеясади баклажанів. За 15 днів до пересадки розеясади баклажанів в теплицю починайте гартувати рослини. У полуденний час виставляйте її на балкон або виносьте на вулицю. Спочатку на 1 годину, а потім кожен день додавайте по 15 хвилин. Гартувати розеясаду баклажанів можна тільки при температурі не нижче плюс 15 градусів. Пересадка розеясади в ґрунт. Пересаджувати розеясаду баклажанів у відкритий ґрунт, теплицю або парник можна тоді, коли ґрунт на грядці прогріється до плюс 15 градусів. Бажано це робити після 16 години або в похмурий день, тому що вдень сонце в травні вже дуже спекотне. Тепер ви знаєте, як виростити баклажани з насіння і можете приступати до вибору сортів для посіву. Я розповів вам про вирощування розеясади баклажанів і про подальший догляд за нею. На закінчення представляю кращі сорти і гібриди баклажанів з нашої унікальної колекції овочевих культур.